Вас вітає всеукраїнський інтернет-супермаркет TikoTak. І сьогодні у нас на огляді ось така скакалочка європейської фірми SPOKEY WHIZZER. Дана скакалочка постачається ось такій от картонній коробочці. Трос скакалочки довжиною в 300 см, ручки скакалочки по 16 см. В ручці є ось такий от обтяжувач, металева трубочка 20 грамів. Можна її виняти за необхідності. Довжину тросику можна легко регулювати. Ось так от виймаєте. Звідси вийняли, зняли це, обрізали в цій штучці пластмасові такі зубчики, насадили, знову на місце. Ось так. І готово. Дякуємо за увагу. Вибирайте якісне.